Та, мужики, хто дивився там Оріона, РДшку і так далі, ДВ, Кентавр. А, пацани, хочу запропонувати дійсно а, офігенний апарат, офігенний. Я зараз просто розкажу по опціях, ви поймете, в чому справа. І справа навіть е, в ціні, то що е, фактично е, дешевше тільки буде е, Сінтай на низьких колесах. А тут е, все-таки м, апарат на рівні з Кентавром з ДВ, по базі, по колесах, по мостах. Передній мост посилений, навіть іде передній мост іде посилений. Зараз покажу детальніше. Задній мост стандартний, як Кентаврі, бачите, додатково вже стоїть дві гідропари. Додатково. Навісне на п'ятсот кілограмів, ВОМ, там дві швидкості, все стандартно, вушка, на жаль, приварені, але навісне таке стандартне, воно і в Кентаврах, і в ДВшках, і в ДМТЗ, в Оріонах, і в усіх. А що важливо, дводискове зчеплення теж в комплектації йде, так? І <clears throat> бачимо задні колеса, резина грубо одинадцять і два. То фактично як Кентавр ес ді ікс, як, як той, як Оріон самий дорогий, але ціна дешевша набагато за а, ті трактора. За люксові, там, з усіма наворотами, скаути і так далі, файтери, вони значно дорожчі йдуть. То саме бюджетний варіант, РДшка, і дивіться, вона непогана. КМовський мотор, повний привід, три циліндри, тракторець сучасний, от, онови, оновився дизайн, то вже двадцять четвертий рік, перший місяць двадцять четвертого року випуск. Два насоси, гідравліка, маса, рівна повністю в ноль підлога, бокова коробка е, трансмісії, е, сидіння зручне, не пілотовське, звісно, не ДТЗ, але зручне, з підлокотниками, амортизоване, все, приборка фотоновська. Тракторець дійсно годний за свої гроші, за свої гроші, не гірше. А десь по, по опціях, як щеплення, як е, ширина коліс, е, скатів, як е, е, ці, навіть краще опережає гідропари, гідравліка, опережає навіть дійсно багато яких конкурентів в подобному класі е, тракторів. От. По якості то на рівні теж. ДВ, Кентавр, сміливо, сміливо можна брати, сміливо, сміливо можна експлуатувати, пробачайте, замовляю вже. От. Проблем з ним, з ним по сервісу ніяких не буде. Моделька називається, запам'ятаю, то Ford RD двісті сорок чотири LUX. LUX дві тисячі двадцять четвертого року випуску на КМовському триста вісімдесят п'ятому двигуні. Дуже файному, надійному моторі. Вот. І передній мост, бачите, рама йде посилена. То тут же ви платите гроші за дійсно крепкий трактор. Не тільки за капот, за фари, а дійсно за крепкий надійний трактор. Всі питання по телефону, номер бачите внизу, можете зазвонитися, питатися. Доставка в нас є Україною по всій території безкоштовно, без передплати. Документи повністю надаємо, все під ключ. Е, також багато є навісного, прицепного, будь-яке обладнання на даний трактор можете теж запитатися в наших менеджерів. І е, всім бажаю гарного дня, бережіть себе, слава Україні, шануємося.